Шалом, це Славко і Ася. Нам уже час думати за нову заставку. Дуалістичну, як в Австро-Угорщині. З котру добу вже продовжується цей бій, а наш Ланселот не здається драконові, і всі вже радять, всі з команди, я скажу, нашого Ланселота теж, із європейської, кажуть, що ж поклонись, каже, узурпатору, поцілуй ручку злодію. Ну, побачимо, чим це закінчиться. Справа в чому? Треба розібратися в ситуації. Скажу відразу, чому позиція України така нахабна. Тому що Путін грає із своїм народом в безвиграшну лотерею. Там, де він руйнував Україну, він витрачає гроші, там він будував Україну, витрачає гроші. Людина має квартиру в Херсоні, вона отримала квартиру в Краснодарі, буде працювати на азербайджанців. Розумієте, все одно ці гроші дістануться азербайджанцям, я вам поясню. Не Путіну, не путінському Ваньку. Ваньок може заработать тільки на фронті, дурашка. Всі гроші в тилу йдуть повз Ванька. Він, в принципі, там навіть зароблено своїм гноєм на фронті. Він теж віддає умовним азербайджанцям, розумієте? А українці грають з Путіним в безпрограшну лотерею. Деякі, от розумієте, мені неприємна позиція патріотів. Я хочу з вами поговорити відверто, часи такі. Якщо українська бабуся може на двадцять п'ять тисяч рублів в місяць нажахати російський воєнний бюджет, чого вона цього не робить? Чого якась сволочна рідня з Польщі, чи куди вони виїхали, розказують старій бабці в копанях: не бери російську пенсію, потім будуть забирати, коли Україна вернеться. Наши, розумієте, вы, козлота, суки, сидите в Варшаве, пашете на панов, батрачите, вместо того, чтобы пахать на нас в копанях, на своїх, на українців. І кажете, що баба не об'їдала бюджет Путіна. Слухайте, двадцять шість тисяч, ще три тисячі за вісімдесятиліття, ще чотири тисячі за дитину війни. Це сім, двадцять шість і сім, тридцять чотири, тридцять три тисячі. Хто з вас може нажухати російський бюджет оборони на тридцять три тисячі рублів в місяць регулярно? А всі нормальні нажухують уже з серпня, з серпня двадцять другого року.
Три года.
А скільки тушонки винесли в качестві гуманітарки, розумієте? Ми, українці, граємо з Путіним в безпрограшну лотерею. Він руйнує нас, витрачає гроші. Він відбудовує нас, витрачає гроші. Він нам ставить нові трансформатори в маячки, яких ми не могли дочекатися від української влади, щоб нарешті наші насоси працювали.
Нормально. І головне, він же ще, сука, не лізе своїми оцими, як на Криму, за воду, за глибину скважин свише сто метрів. Він мудро не цікавиться глибиною наших українських скважин. Розумієте, ми не можемо програти, вони все одно будуть плекати нас. Ми їм потрібні, вони плекають, вони витрачають на нас більше, ніж на своїх. Війна України безпрограшна. Розумієте, якщо не Путін буде готувати, ну, євролохи готуватимуть. І коли оця добра людина, Данилюк Андрій, я сподіваюся, що вона справжня, розказує, що для Байдена ми в рівних стартових позиціях, я хочу пояснити, що здати чотири області, здати військо, здати мову і поставити над собою, повернути російський мат і поставити ФСБшну секту тут, ми можемо значно дешевше, ніж з Трампом. Тільки свисніть, Ердоган прибіжить. І ми ще не знаємо, на яких умовах, що нам виторгує Ердоганіще. Я скажу, що віддати Ердоганіщу соуправління над Кримом, розумієте, якщо кажуть, но в нові землі Росія повернула, так вона ці нові землі повернула від Туреччини. І Туреччина зацікавлена в північному березі Чорного моря. Влаштуйте кондомініум, таке було, влаштуйте спільне управління. Українсько-турецьке, російське над Новоросією, над Кримом, давайте так, зрештою. Розумієте, є повно можливостей. Ердоганіще он просто набивається. І тільки що помітно, що вже ця позиція була помічена і почалися контрміри. Ви бачите, що Угорщина починає мітатися, що ми напали на Угорщину через оцю от газонасосну станцію на півдні, через удар. Угорщина готується оголосити нам війну, ймовірно. Я от думаю, чи не варто випередити Угорщину, якщо ситуація піде на гірше, ми все-таки маємо встигнути нанести останній удар по НАТО перед, перед переходом на бік Росії. Цікаво, чи Путін кинеться. Нам що потрібно? Чи кинеться Путін захищати НАТО? От якщо Україна нападе на Угорщину, чи кинеться Путін захищати НАТО? Я думаю, кинеться. Тепер повертаємося до Трампа. Ви вже помітили діапазон загроз нашому Ланселоту. Ланселот теж, понимаете, не, не Софья Ковалевська по уровню мислі, але ви бачите, зброю не дамо, світла позбавимо. Тепер, як оце, Північний потік два відновимо Росії на зло Америки, на отморожу уши, на зло своїм відновлю Північний потік Путіну, заллю Європу російським газом. На... Ну, що про це можна сказати? Як перед цією хворою людиною вибачитися? І головне, ця хвора людина нарешті зібрала бригаду, одну з своїх небагатьох бригад страйкерів, батальйон якийсь повітряний, і хоче, сконцентрувалася на кордоні над Мексикою, хоче маленької побідоносної війни. Війна з Путіним його нічому, Путь, війна Путін, да, війна з Путіним Байдена і війна України нічому його не навчила. Досвіду Путіна він бачить тільки позитивний. Він хоче маленької побідоносної війни для Америки. І зараз найкраще, що для нас може відбутися з усього можливого, це якщо Трамп почне війну з Мексикою і йому наваляють. А наваляють йому елементарно, тому що дрони. Ну, тому що, а хто останнім часом не навалював Америці? Афганістан, наш Ланселот.
Вьетнам.
Ну, Вася, це уже было давно, они уже не знают ни о каком Вьетнаме, эти добрые люди, они уже забыли. Они вже об Афганістані не помнят. Їх потрібно, що бути знову наваляними. Розумієте? І головне, Лавров, ви помітили нову істерику Лаврова, новий пропагандистський канал, що Європа хоче протягнути війну в Україні ще на год. Боїться, сука, конская морда, війни ще год. Вони нічого так Росія не боїться, як війни ще рік, розумієте? Ми, якщо уявити, що війна буде продовжуватися ще рік, найгірша перспектива яка? Ми втратимо Донецьку область, вони вийдуть на Дніпро, стане більшою загроза Запоріжжю, Херсону в теорії. Так це ще не всі територіальні втрати, які Україні обіцяв Трамп. Розумієте, в чому проблема? Не здохла? Ні. Це щось підозріло, але не звертаємо уваги. З усіх угод, з усіх умов миру ми бачили тільки російські. Віддайте Кемську волость, розпустіть військо, поверніть русский мат і русську Ф С Б секту над собою.
И прекратите огонь.
Да. Не, ну це вже це, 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 це само собой. Если прекратите огонь, да, прекратишь огонь, это же процесс окисления. Как же ты его прекратишь? Пожарные до сих пор прекращают во всем мире огонь. И пока еще никто не прекратил после Прометея. Это, знаете, все претензии насчет огня к Прометею и неэффективности орла Зевса. Клевали, клевали печенку, а огонь-то не прекратили, так і тут клюють нашу печенку. Я до чого кажу? Ми не бачили ні наших умов, ну вони безумненькі, прямо скажу, там нічого нема за віддачу Криму Туреччини під спільне управління і Новоросії під спільне управління. Ми ж теж маємо змінювати, ми ж теж маємо висувати не менш безумні. Не треба мичать, як прапорщик на суді честі. Піддайте жару в топку історії, піддайте безумію, розумієте? Пожалуйте комусь оці Нідерланди, ми їх все одно вже ніколи не повернемо. Як сказав один араб, ви, говорить, спочатку уступіть, а потім азербайджанцю, да, азербайджанець з арабом. Каже, ви сейчас, а потом вы все равно всадите ему в спину. Вони ж розуміють, що ми все равно всадим в спину, що Путін два, Путін три, і все це посипеться. Так що піддайте, розумієте, не мычите. Зараз от що не вистачає Україні, не мычите ви з этой Європи, Ердоган набивається. Упадите в ноги Эрдогану, идите шляхом Гетманов, а то ви йдете шляхом Орлика, по Парижам а, а, отираетесь. Вы идите стопами гетманов, поотирайтесь в Стамбуле, еще не все потеряно, еще оттуда нас не выгоняли.
Правильно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Я- можно я скажу? Я так думаю, что э, Данлик Андрей — это человек, который относится к молодому поколению.
Да, совершенно верно.
И поэтому сразу видно, что мы уже встречались с людьми молодыми, как они рассуждают, которые учатся на американских учебниках. Оно понятно.
От він добро, це добра людина. Ми, ми принаймні справжня, що нам приємно, чому ми з ним витрачаємо час.
Да.
Ну, людина, а що ви хочете від людини? Ні, вона правильно, вона вкаже реальний світ. Ася хоч що хоче сказати. Але нахер нам такий реальний світ, розумієте?
Да.
Що нам від Америки? Вам щось від Америки, може, і перепаде молодим. Ми від Америки ні, ні на що вже не... Ми сподівалися від Америки в кінці вісімдесятих. Ми сподівалися від Америки на початку дев'яностих. Ми сподівалися від Америки весь цей час, коли після чотирнадцятого року і після двадцять другого, ну, дещо отримали. І за це ми маємо бути Америці вдячна. Що меня не видят, это минус, но и не гонят, это плюс. Ну, нарешті ж увидели, погнали. За що ми тепер маємо бути вдячні Америці? Ми вдячні американському народу, американському В П К.
Я всегда даже э, своим племянникам всегда говорю: вы всех слушайте, а вывод делаете свой. И ты, молодой человек, тоже читаешь а про Америку, не только про Америку, про все читай. А вывод должен быть твой, личный, а не такой, видно, что это не твои слова.
Обращаюся наші споживачі. Ну от, вважають, що там обісрались обидві сторони, фотографіями махав. Так у нас, а чем же махать, как не нашими трупами? Для чего тогда алтарь Отечества, если не заваливать его трупами? Подождите. У нас больше ничего нет. Это...
И чё?
Давайте поговоримо откровенно.
Идет.
От, шановний пане Ася мене примусила виправдати вас в її очах. Ясно, що ми пригнічуємо росіян. Ясно, що ми бикуємо нахабно, ми ведемо колонізаторську політику на, в, в уяві сучасних усіх всіх і лівих, і правих. І нам це пробачили, нам за це дали зброю, нам за це дали набою, за ведення колоніальної війни. І ми маємо підтримувати свою позицію, бо ніколи тут москвороти і я, і Ася не матимемо рівних прав. Якщо будемо москвороті, ми будемо в Радянському Союзі людьми другого сорту. А нащо нам бути людьми другого сорту, коли москвороті можуть тут стати нарешті людьми другого сорту? Ви що, хочете тут братство народів? Ну идите в университет Лиги Плюща, братайтесь з палестинцями, доведеться скоро і нам брататися. Ви чули, що Ізраїль хоче зберегти російські бази, щоб Зменшити впливи Туреччини. Я кажу, що нам час падати, нам уже час ос- осваивать передпокої Істамбулу, розумієте, і Сіралі. Высокой порте пора уже целовать. Если уже целовать кому зад, то Эрдогану. Я каждый раз, люди Востока честные, они что обещают, то и делают. Они не обещают, чего не.
Ну, нет, да я не скажу, что м- мо- ну, по крайней мере, люди Востока отвечают за свои слова.
Ну, Эрдоган, Ася, все. Да. Да, это не генераторы случайных фраз. Генератор случайных фраз Эрдогана – это вершина, я спостерігав з ним, ще коли мені обіцяли вони платити дві тисячі п'ятнадцятого року, і ну так що так і далі, турки. Я скажу, що генератор випадкових фраз Ердогана ніщо проти генератора випадкових фраз Трампа. Краще мати Ердогана в султанах, ніж
Трампа в королях.
в друзьях Путіна. Да, ніж Трампа в королях, Ася. Ну, який з нього король?
Ну, на фотографии.
Ну, Вася, завершуємо цей безпредметний діалог.
Ага.